Добрий день! Сьогодні ми розглянемо роботу по переміщенню заряду в електричному полі, потенціал електричного поля, різниця потенціалу електричного поля. Так, якщо ми візьмемо якусь заряджену частинку і покажемо, що вона змінила свою траєкторію. Наприклад, вона перемістилася з точки один в точку два. Так, зручно це прив'язати до координат, прив'яжемо. Так. І подивимося, що, ну, ніби перемістилося з точки, нехай буде ікс один, в точку ікс два заряд перемістився. Так. Відбулося переміщення, позначаємо S. Так. І згадаємо, що таке взагалі робота. Робота – це коли ми прикладаємо силу для того, щоб щось перемістити. В даному випадку ми приклали силу, щоб перемістити заряд з точки один в точку два. Формула роботи. Пам'ятаємо. А дорівнює F на косинус альфа і на S. F на S на косинус альфа. Так. І пам'ятаємо, що сила по переміщенню заряду дорівнює заряд, що множиться на напруженість електричного поля. Так. Дивимось. Ось наш косинус альфа, кут, під яким відбулося переміщення. Якщо ми подивимося, чому дорівнює косинус альфа, згадаємо, що косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, то в даному випадку косинус альфа дорівнює, прилеглий катет буде ось ця відстань, якось ми її позначимо, а ми її можемо визначити, ось вона. Так, ось, ось вона. Це буде ікс два мінус ікс один. Так, відношення прилеглого катета до гіпотенузи, гіпотенуза в нас S. Так. Значить, косинус альфа – це ікс два мінус ікс один. А в нас є косинус альфа, що множиться на S. Якщо ми S перенесемо з правої частини в ліву, косинус альфа, що множиться на S, то в правій залишиться ікс два мінус ікс один. Тобто замість оцієї частини ми можемо записати ікс два мінус ікс один. Пишемо А дорівнює F, що множиться на ікс два мінус ікс один. А F, у свою чергу, ось у нас F – це Q, що множиться на E. Тобто записуємо робота дорівнює заряд, що множиться на напруженість, і відстань, яку ми спроектували на вісь іксів. Так? Тобто ми можемо стверджувати, що робота по переміщенню заряду з точки один в точку два буде дорівнювати заряд на напруженість і на зміну відстані. Позначимо дельта D. Нехай відстань буде D, а зміна відстані дельта D. Маємо формулу, це наша основна формула, якою ми будемо користуватися, коли будемо визначати роботу по переміщенню заряду. Так, записали цю формулу. Далі. Наступне. Наступне. Розглянемо, яким є в нас електричне поле. Однорідне електричне поле напишемо. Однорідне електричне поле. Так, є потенціальним. Як ми можемо це побачити? Якщо ми візьмемо два заряди, Наприклад, один в точці А, другий в точці Б. І подивимось, як вони можуть переміщатися з точки А в точку Б. Вони можуть переміщатися по будь-якій траєкторії. По прямій, по якійсь кривій, там під прямим кутом якось рухаються. Так буде перша траєкторія, друга траєкторія, третя траєкторія. Сама робота електростатичних сил не залежить від форми самих траєкторій, якою переміщається заряд. Вона залежить тільки від початкової і кінцевої оцієї точки, від початкового і кінцевого положення. А що ж ми можемо сказати, якщо в нас, наприклад, заряд рухається в замкненому, по замкненій траєкторії, йде в Б і потім йде в А. Замкнена траєкторія, так, один і два. Згадаємо, чи виконується робота, коли в нас не відбулося переміщення. Фактично тут немає переміщення, бо заряд вийшов з А і в А повернувся. То в цьому випадку ми можемо сказати, що електричне, робота електричного поля дорівнює нулеві. Тут буде робота дорівнювати нулеві. Якщо буде замкнена траєкторія, то буде дорівнювати нулеві. Так, розглянемо ще, що таке в нас робота і потенціальна енергія. Робота і потенціальна енергія. Розглянемо. Так. Під час виконання роботи, значить, витрачається якась певна енергія. І в електростатичному полі так само буде витрачатися енергія. Якщо в нас є електростатичне поле, я намалюю лінії напруженості, так, електростатичного поля, лінії напруженості електростатичного поля. І в ньому переміщається заряд. Так, згадуємо, що в нас йде від плюса до мінуса переміщення. Так. І як ми можемо позначити роботу заряда? Наприклад, навпаки, щоб йшло, справа наліво.
Так. Це буде напруженість першого, відняти напруженість другого. І так як це проти руху йде, бо ми знаємо, що від плюса до мінуса має йти, то це буде від'ємна величина. Це буде від'ємна величина. Так. Записали собі також таку формулу. І розглянемо ще потенціальну енергію взаємодії двох точок заряду або одиниці напруги, що пригодиться для задач. Пишемо одиниці напруги в системі Сі. Міжнародна система Сі визначає напругу у вольтах. Так. Позначення в нас йде буквочка В. І формули. Згадаємо, напруга – це робота по перенесенню заряда. Так. А робота – це заряд на напруженість і на відстань. І ці дві формули ми маємо об'єднати в одну, знайти напруженість. Звідси напруженість дорівнює А, що ділиться на Q, і D множиться так. А А, що ділиться на Q, це в нас U. E дорівнює U, і в знаменнику залишається D. Ми вивели формулу напруженості. Так, є в нас формула. Ну і ще варто сказати, що за густотою потенціальних поверхонь можна дійти висновку про значення напруженості поля. Наприклад, густина, якщо більша, якщо воно густіше, то швидше змінюється потенціал під час переміщення, так? І в ньому буде більша напруженість в такому полі. Ну і навпаки. Додому параграф три. Так. І в кінці параграфа запитання давати відповіді на запитання усно.
Дякую. На цьому закінчимо. До побачення.